Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч двадцять третього туру У П Л Динамо Київ Л Н З Черкаси. Андрій Ярмоленко в основі, і відразу пішли атаки киян з намаганням доставити м'яч до Ярмоленка, що набігав по правому краю. Ці намагання принесли результат на п'ятнадцятій хвилині. Скидка головою Шапаренка вперед, Ванат закидує кулястого в центр, куди набіг Ярмоленко, і в один дотик майстерно перекинув голкіпера Л Н З, що вискочив на випередки. один нуль. В середині першого тайму арбітр в проміжок з двадцять третьої по двадцять шосту хвилину двічі діставав жовту картку. Спочатку Віталій Бойко з Л Н З зіграв грубо, потім вже Костянтин Вівчаренко збив свого опонента неподалік кутового прапорця. А на тридцять другій хвилині Рибалка наступив на ногу Бражку, чим зірвав небезпечний прорив киян. Тож маємо три попередження при негрубій е, в цілому грі. Кияни володіли відчутною перевагою. Перші удари в сторону їх воріт пішли з тридцять восьмої хвилини. Тоді ж пішов і перший кутовий, після подачі якого Нещерет помиляється на виході, кулястий вискользнув з його рук, полетів на дальню стійку, яку замкнув Хайдін Саліху з Косово. один один, сорокова хвилина. Трибуни стадіону «Динамо» імені Валерія Васильовича Лобановського защебетали дружніми дитячими голосами «Динамо! Динамо!», яких підтримали і дорослі баси. По перерві «Динамо» атакувало, по воротам пробивало і знову атакувало, але могло пропустити в першій же небезпечній контратаці гостей. А на шістдесят третій хвилині замість Ярмоленка на поле вийшов Волошин, і увесь шлях Андрія до лави запасних супроводжується аплодисментами з трибун. І чим більше спливало часу, тим безбашенішою ставала гра. Кияни атакували, ризикуючи нарватися на контратаки, і наривалися. Голкіпери обох команд Нещерет та Кучеренко мають по одному епізоду, коли відверто врятували свої команди від голу. Так і відбувалися події на полі, то біля одних воріт пожежа, то біля інших небезпека. один один. Що дуже не сподобалося власнику київського «Динамо» Суркісу, який одиноко розвалився в віп-ложі, невдоволено спостерігаючи за перебігом матчу. А ось керманич киян Олександр Шовковський перебував увесь у грі і дуже нервував, коли його команді не вдавалося досягти бажаного. І не вдалося.
До речі, арбітром було показано десять жовтих карток, із яких три киянам і сім футболістам Л Н З. Трибуни до останнього підтримували «Динамо», за що вболівальникам респект і повага. На жаль, їх улюбленці не змогли здобути очікувані три очки і йдуть зараз в турнірній таблиці У П Л третіми, слідом за Кривбасом, якому сьогодні ще грати свій матч. Отже, маємо Шахтар сорок дев'ять очок, Кривбас сорок шість, Динамо Київ сорок п'ять, Дніпро один сорок два. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.